В ефірі випуск новин про знакові події, у студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, шістнадцяте березня, саме цього дня народився відомий український художник і письменник Микола Бурачек. тисяча шістсот шістдесят четвертого року розстріляний гетьман України Іван Виговський. тисяча вісімсот вісімдесятого року за підозрою в революційній агітації заарештований поет Іван Франко. А тисяча дев'ятсот сімнадцятого року утворено Український військовий клуб імені гетьмана Павла Полуботка. На фронтовому Донбасі зберігається воєнна напруга. За даними нашої розвідки, нині там воюють понад шість тисяч російських військових. А з початку війни загинули щонайменше тисяча шістсот російських окупантів. Оскільки Росія не припиняє свою агресію проти нас в Україні, на розвиток армії виділено сім мільярдів гривень та продовжується рух за контрактну службу в ній.
Вони не шукають нагород. У них єдиний контракт зі своїм серцем і країною. Одного дня їх можуть запитати, що ти зробив, коли напав ворог? Я захистив своїх. Захисти своїх. Підпиши контракт зі Збройними силами України.
Упродовж воєнної теми Житомирщина посилює шефство над воїнами-земляками. Наш репортаж далі.
Учасники бойових дій, керівники військових частин, районів та міст зібралися, аби обговорити порядок надання допомоги Збройним силам України. У рамках цього шефства місцеві державні адміністрації, органи місцевого самоврядування мають всебічно сприяти у забезпеченні військових частин продовольством, пально-мастильними матеріалами, матеріально-технічними засобами, розв'язанню соціально-побутових проблем, наголосив Сергій Машковський.
Ми маємо перевиконання за дві тисячі п'ятнадцятий рік, фактично, наприклад, якщо ми говоримо про обласний бюджет, тобто сьогоднішній ресурс нам дозволяє виділити мільйон гривень на допомогу військовим частинам, п'яти військовим частинам, які закріплені за обласною державною адміністрацією. Після першого півріччя ми, як обласна державна адміністрація, знову будемо ініціювати перегляд і виділення ще додаткового ресурсу відповідно до потреб, які зазначаєте вже Ви, я маю на увазі представники військових частин.
На кожну військову частину районом буде виділятись певна сума бюджетних коштів, аби надавати захисникам підтримку.
В цьому контексті найголовніше завдання, яке стоїть перед нами, це зробити все для підтримки боєздатної армії. І ця підтримка потребує не лише забезпечення сучасною зброєю, а й постійній допомозі у розв'язанні проблем матеріально-технічного забезпечення армії.
Що є сьогодні і сільські ради, селищні ради, які мають гарний фінансовий ресурс, є, їх небагато, але вони є. Є сьогодні аграрні підприємства, є сьогодні приватні підприємці, які дуже багато роблять, і треба їх теж. А кожен голова адміністрації має зробити так. Оце підрозділ один, другий, третій, четвертий, і закріпити цих керівників, тому що, ну, звичайно, може хто фінансами, а можливо, в першу чергу, матеріально-технічним ресурсом для створення побутових умов, для створення покращення матеріально-технічної бази. Треба це обов'язково зробити.
Список відповідальних осіб, з якими можна буде зв'язатись задля з'ясування усіх питань, незабаром буде на сайті облдержадміністрації.
Світ продовжує підтримувати у неволі мужню українку Надію Савченко. Вчора Польща нагородила її своєю відзнакою «Орел» із формулюванням «За честь і гордість». А парламент Естонії ухвалив резолюцію на її підтримку. Ми ж, в свою чергу, упродовж проекту «Волю Надії Савченко» провели вчора передачу про неї у прямому ефірі, яку можна переглянути на нашому сайті, та знайомимо вас із черговими відгуками земляків.
Абсолютно героїчна жінка, дуже сильний характер. Дай Боже нам хоча б там в якоїсь мірі володіти таким напором, характером і, скажімо так, неізмінення своїм принципам.
Підтримую, бо тому що вона патріот України. Підтримую. Дуже сподобалося заключне слово, коли показала відносно російського правосуддя. То той жест, я вважаю, що правильно, молодець.
Звісно, неправильно вони роблять, що вони її держать. Вот. Я тако в суть діла, звісно, не вникаю, але, на моє мнення, треба її випустити, да і все.
І про інші неординарні події в Україні та світі коротко. Нацбанк випускає в обіг нову банкноту номіналом п'ятсот гривень. Найстарішим жителем планети є колишній в'язень нацистського концтабору Освєнцим Ісраель Крістал з Ізраїлю, якому сто дванадцять років. Ватикан зарахував матір Терезу до числа святих. В Еквадорі розбився військовий літак, двадцять двоє загиблих. В Узбекистані знайшли рештки розумного динозавра, який жив вісімдесят мільйонів років тому.
У суботу, дев'ятнадцятого березня, пройде всесвітня акція «Година землі», під час якої на одну годину повсюдно вимкнуть електроенергію. Футболісти київського «Динамо», на жаль, вибули з фіналу Ліги чемпіонів. Триває наш новий проект «Допоможи селу», мета якого – всебічне інформаційне сприяння сільським жителям, аграріям Житомирщини під час весняно-польових робіт.
Село ніколи не підводило Україну, не підведе й цього року. Якщо ви працюєте на своїй землі і потребуєте підтримки, поради, захисту, зверніться на гарячу лінію постійної комісії обласної ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин і розвитку села за телефоном нуль шістдесят сім двісті тридцять п'ять сорок три п'ятдесят два.
І наша ювілейна Франкіана. Загально визнано, що Іван Франко – найвизначніший поет пошевченківської доби. Новаторською є вже його друга збірка «З вершин і низин» з такими відомими поезіями, як «Товаришам з тюрми», «Вічний революціонер», «Каменярі», «Земле моя», «Тюремні сонети» та інші, яка в тодішній Росії була заборонена. Вершина інтимної лірики Франка – його збірка «Зів'яле листя». Класичними є також поетичні книги «Мій із Смарагд», «Із днів журби» та «Семпер Тіро». Епічні поеми «Панські жарти», «Смерть Каїна», «Іван Вишенський» та його краща поема «Мойсей» тисяча дев'ятсот п'ятого року, в якій Іван Франко на матеріалі біблійного сюжету показав конфлікт вождя з народом, засудив зраду національних інтересів та проголосив ідею служіння рідному народові. За народним календарем наші предки помітили, яка середина березня, таке і літо. У селян була традиція обходити поле навхрест, маючи на увазі, що сонцю ніколи, ніколи відпочивати, бо посівна на порозі. З цього дня городники починали готувати картоплю для садіння. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось!